Гроші смерть. Чоловік знайшов у лісі гроші. Як відкопав їх, то повна скриня грошей. Став той чоловік над тими грішми і на весь ліс гукає: «Гвалт! Смерть!» Той ліс був чималий, і в ньому сиділи 12 чоловік-розбійників. Ото ті розбійники почули, як той чоловік став репетувати, та й прийшли. Прийшли, роздивилися, що за чудо. Хоч були розбійники, а все ж здивувались, то не б'ють чоловіка, а питають. Де ж та смерть, чоловіче? А це ж гроші в скрині, каже той чоловік, це ж смерть і є. Хто? Це смерть? Ну, стривай, відійди но ти, ми ще цієї смерті не боїмось. Та ото чоловік той відійшов, а розбійники взяли ту скриню і потяглись у гущавину з нею. Розбійники пішли, і той чоловік затих та й пішов своєю дорогою. Грошей у скрині дуже багато було. Розбійники коло тієї скрині стоять, от як подуріли всі, така сила грошей. Кожен думає, коли б мені така сила грошей. Ну, треба буде ті гроші ділити, та з радощів погуляти хочуть. Одні розбійники, 6 чоловік, пішли до міста купувати ласощі, а другі 6 готують обід. Так це змовились ті, що по ласощі пішли, щоб не ділити тих грошей на всіх, а тільки на цих 6. Купили вони ласощів та й усипали в них отрути. Нехай же прийдемо, то віддамо тим ці лакомини та й отруїмо цими лакоминами. Вони не знатимуть нічого, якраз наїдяться отрути. Гроші тоді ми самі поділимо. Ті замовляються на тих, а вже ті, що обід готували, насипали в страву отрути, дожидають тих, нехай прийдуть, то наїдяться. Таке одні одним лихо готують, і одні про одних нічого й не знають. Так і вийшло, що одні одних нагодували трутизною і не постереглись, як наїлись. Так і пропали всі 12. Той чоловік тоді прийшов до них та й каже до мерців: От ви й не вірили, що в грошах смерть, тепер от усі пропали. Бачте, що я правду казав.
Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут: Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.